Танцюють Карпати усі. Весілля, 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 і танок, і радісний сміх. Весілля, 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 танцюють Карпати усі.
Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, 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 дитинство моє, дитинство моє. Верби тополі і стежка у полі, дитинство моє. Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє. Світлі орелі і думи веселі, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Таку вбрався. Люди, якщо ви не впізнаєте, то це наш кореспондент. Крупний наїзд на нашого кореспондента.
Це інспектор програми, це є. Добре, добре.
Позаду нас знаходиться, позаду нас знаходиться пасмо гори Касова.
Я шапку добре?
І за народними повір'ями вважається, що тут в древні часи знаходилась каса Данила Галицького. Е, Але так чи інакше, зараз це місце, де м, знаходиться дуже багато видів, рідкісних видів е, рослин. І моїм співрозмовником є Богдан Миколайович Фрейк, інспектор, головний інспектор Державного управління екобезпеки. Отже, Богдане Миколайовичу, чому саме Касова гора і що ви можете розказати такого про неї?
Ну, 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 ну.
Щойно ми були коло насаджень, яким вже десь років тридцять-шістдесят, а зараз ми бачимо молодняк, і розкажіть нам, будь ласка, дещо про нього.
Це лісові культури створені на переданих нам селянською спілкою землях.
Е, Корінні галичани, напевно, вже зник, звикли до такого ландшафту, от, е, який вабить око не тільки наше, але й багатьох туристів. А чим славиться галицька земля взагалі?
Ну, ви самі бачите, що такий краєвид і такий неповторний оригінальний ландшафт характерний тільки для Придніпровського Опілля.
За то повинні великі гроші платити.
Мої друзі часто їздять рибалити сюди, на Бурштинське море. І ось, дізнавшись, що е, я їду на зйомку сюди, вони були надзвичайно здивовані. Е, вони не могли зрозуміти, що такого цікавого є тут, адже ну, простий ландшафт, море, сонце, е, як, як і всюди.
По-перше,
Давай! Це що? Давай!
Вот так всегда. На самом интересном месте.